Дорогі друзі, прийміть самі щирі і сердечні вітання з новим дві тисячі чотирнадцятим роком. Нехай він принесе радість, нові враження, надію, оптимізм. Нехай він буде різним, яскравим і веселим, романтичним і мрійливим, вдалим і цілеспрямованим. Нехай прихід цього року буде зустрітий з найдорожчими і близькими людьми. Нехай новий дві тисячі чотирнадцятий рік стане відмінною можливістю розпочати свої успішні починання і прекрасний шанс для тих, хто вирішив розпочати все знову. Сумні моменти нехай підуть у минуле, а найкращі і приємні спогади зігріють душу ласкавим теплом. Нехай забудуться старі образи, відкривши дорогу для нової дружби і любові. Бажання нехай збудуться, улюблена робота приносить задоволення, нові знання і звершення, щоб зірки світили яскравіше, а сонце освітлювало шлях, повний радужних надій, радісних подій, світу і подорожей. Нехай кожна людина знайде цього року своє власне щастя, сімейну згоду і домашній затишок. З новим дві тисячі чотирнадцятим роком!